Нет.
Ой, так, куплю собі чуть-чуть.
Но если
О, запись пішла.
я все.
Всім привіт! Сьогодні я покажу свій плейс. Ось доказ.
Как такое вообще появились? Могут быть
І я хочу показати його. І якщо він вам сподобається, то ставте лайк, я залишу ссылку на гру в описі.
Такое чудо. Напишите в комментариях под видео.
Так.
Есть прочитать.
Так, секретка, не буду її показувати. Так, це я. Тут двері відкриті.
Но покупаем конфеты. Это же все равно одна, да?
І тепер що ще показати?
Что вытаскиваете такие красоты? Пожалуй, я воспользуюсь словами великого Гитлера. Но как что все эти мишки прикрепились друг к другу?
Ось. Це банк.
Такие желательные,
Тут треба теж пароль.
которые сделаны
Ладно, я спалю його.
собирают желательную смесь. После этого консервы порошок охотно отпадает, и в итоге жевательные конфеты очищаются и ничего не переливают.
Так.
Но
Що, тут банк є, тут є все. Можете рахувати. Що це? Що це типу Брокхевен.
Версия знаменитых с молочным вкусе
Тут у нас тут робота така. Будинок.
что это экземпляр, который
Пасхалочка.
сколько на вкус. Американцы обожают кислые конфеты Sour Patch Kids, и их создают точно так же. Поэтому время от времени упаковка
Тут є сад.
кислой
Ото я не буду показувати, що там.
конфеты все, что из и я уже чувствую, как текут слезы.
Це автосалон.
Вы считаете,
Тут можна купити любу машину, яку ви хочете. Можете навіть оті брати.
Спасибо за просмотр.
Це люди, які хочуть вибирати машини. Предлагаю, яку машину ви хочете. Так. Є Макдональдса раз і два, відкуди я вже приходив. Піцерія Фредді Фазбера є, є пляж, де можна теж поплавати.
Ну, тут дуже глибоко, тож не раджу тут плавати. Ну, якщо ви вмієте плавати, то можете піти. Так, що в нас в піцерії Фредді Фазбера? Ось. Ну, я думаю, ви знаєте, що таке ФНАФ, тож немає смисла навіть показувати. Це. Що це взагалі, я вже забув. Бо цю гру я ще зробив у 24-му році. Будинок, ну, я його скоро пофікшу, тому що він розвалюється, я не розумію чому. Тут стоять зомбі, ось, я не вижу. Ну, ти що, ти один. Так. І далі в майбутніх обновленнях я буду додавати більше якихось будинків або построек. Якщо ви чуєте, як я хрип, я просто приболів. І я зараз виздоравлюю. Так, будиночок на дереві. І ладно, піду в Макдональдс і куплю щось. Що тут показати? Ось. Ось вихід задній. Проїзди. Ну, якщо тут буде дуже багато людей, хоча це і не факт. Надіюсь, вам ця гра сподобається. Тут даже мрія є, друзі. Так. Пасхалок тут дуже багато. Пасхалок багато і що ще? Є багато. Якщо ви соберете всі 42 монети, то ви получите бейдж. Бейджі тут є. Їх тут 4 бейджа. Ну, тому що я не міг зробити більше. Тож, друзі, всім пока. Я буду виздоравлювати. Тож, всім пока. Оцініть плейс в коментах.